Добре.
Терміново. Зараз терміново я направляю комісію, значить, зробити бистро аудит, і ви підключіться, що він не прийшов у випробувальний срок і все.
Добре.
Він не буде призначений на посаду через те, що не пройшов випробувальний термін.
Сьогодні останній день. Ви маєте йому зробити попередження, взяти людей. Він же не виконав моє розпорядження і не пішов на стажировку.
Він втік на лікарняний.
Втік на лікарняний.
Да.
Значить, хай втікає куди хочете, підіть в лікарню, де він є, додому з комісією, вручити йому попередження під відео. Значить, хай родичі візьмуть, значить, під відео попередження, що в семидневний термін він буде звільнений. Сьогодні має бути таке попередження.
Добре, добре.
І вивісити на сайт ОДА, щоб ніхто потім не казав, що він про це не знав.
Добре. Добре.
Значить, але це терміново робити. Тут як ми будемо спати, то все, значить, на ньому не то, що крапку, а зараз треба знайти оці всі, у вас лишилось копії, чи пани
Добре. Добре. Так, так, у мене на руках вони.
є копії. Зараз звідси поїде старший заступник Колєсніков, значить, він робив БЕП, він це все знає. Значить, для якої потреби, і друге, де ці матеріали знаходяться, і кому він роздав, чи получали директора шкіл, чи не получали, що він цемент їм роздавав, краски, всяку.
Добре, добре, добре. Зараз будемо виясняти. Добре, Геннадій.
Ні, так бистренько уже готуйте на себе розпорядження і бистро цьому даєте там за скільки днів.
Добре. Добре.
За 7 днів попередити, що не буде з ним сьогодні.
Сьогодні маєте попередити його письмово, що з ним не буде заключене, оскільки він не пройшов, не розписувати.
Добре.
Вовік, куди ти йдеш? Не розписувати, що він не пройшов і з ним не буде заключений договір. І де він пішов на лікарняний, значить, в лікарні, піти в лікарню з відео, ні, піти, от учора з вами ніхто не панькався.
Зрозуміло. Так.
Значить, піти і дома, де його жона, хто є, любому вручити під відео, значить, і хай вони його шукають. Де він на лікарняному, якщо він не дома, а і зафіксувати, що його нема ні дома, нема ні в лікарні.
Добре. Зрозуміло. Зараз, Геннадій Геннадійович.
Це в першу чергу, а зараз ми готуємо, що ми покладаємо на вас, а ви вже згідно пункту такого, то значить, приступайте розпорядження керівника апарату і нікуди не виїжджайте, зараз вас приїде комісія, щоб ви оказали всяческе содействие.
Добре. Приступаю. Угу. Добре. Добре.
Значить, знайти уборщицю, щоб скрити кабінети, значить, де ці...
Добре. Добре.
у вас є копії цих угод.
Так, є.
Де знаходиться матеріальні цінності?
Зараз, Геннадій Геннадійович, вертаюся на місто, буду це розбирати, бо я зараз.
Ну так це закономірне питання.
Так.
На 300 тисяч, де ці 24 планшети, де ці фарба, де цемент, де ця всяка херня?
Зрозуміло. Добре, зараз буду виясняти, зараз. Добре.